Друзі, привіт! Гарний день у нас сьогодні. Багато роботи заплановано. Смачний обід. Хлопці пробивають проєми. Двері були нестандартні, ми вирішили їх збільшити. І по ширині, і також по висоті.
Ну то пошел ей глаз дела бачить.
Весь мусор ми зібрали на одну велику кучу. Потім біля воріт ми будемо робити заїзд гарний для машини. Весь мусор якраз туди нам і пригодиться. Дрова поки що відносимо ззаді будинка, потім я вже візьму гарну пилу, все поріжемо і культурно все складемо. Но попереду нас чекала дуже цікава, неймовірна історія. Тут хлопці піднімають перемичку від балконних дверей вище. Висота їхня зараз метр вісімдесят, і тому рахуються вони низькими.
Приємно, що збоку на подвір'ї є в нас іще маленький гостьовий будиночок, куди можна віднести особисті і різні такі побутові речі, які можна скласти, на яких не буде падати пилюка.
Вона буває в різних непередбачених місцях. На Жигуль. І цим Жигулем зараз це будемо возити по місту. Це неймовірно. О Боже. Той Жигуль так і прогнувся, я не знаю, чи ми, чи ми це доїдемо з ним. Ну і це ще не все. На цьому перевозка Жигуля не закінчується, бо ще одна така балка буде з іншого боку. Я не знаю, що я попала. Я тут як Аліса в страні чудес стою і не розумію, що зі мною <laughs> твориться. Ага. Люди добрі, поможіть.
На своїй гарній машині хлопці привезли нам метал і таку велику вагу самотужки розгрузили. Хлопці молодці. Спочатку було прийнято рішення заливати бетонну перемичку, ну, знайшли вихід з положення і зупинились на металевій перемичці.
Вот и все було.
Місце, де був душ, було прийнято зробити проєм ідентичний кладовій збоку. В кладові вікно ми підмурували і також в душовій зробимо по висоті однакового розміру. Вікна будемо замовляти німецький профіль REHAU, компанія БОЛЕНА, п'ятикамерний профіль, двохкамерний склопакет, білий з середини і дуб золотий з вулиці. Випили кави, перекусили, а на вулиці вже ніч темна. Також ми замурували двері, які був вихід в баню. Проєм ми зробили на другій стіні, вихід з коридору. Тут попередньо були старі дерев'яні двері, обшиті вагонкою. Центральний вхід, який був пробитий, вже будуть гарні стекляні двері під баню з матовим склом. Двері, які пробили проєм на другому поверсі, було прийнято рішення закрити плівкою, тому що деякий термін на будові не буде нікого.
Відчутно, як на вулиці похолодало. Всі чекають бабиного літа. Це відео заслуговує на ваш коментар, а також вподобайку. До зустрічі! Все, буде до світла. Бомба. Останній.